Всім привіт! З вами творче об'єднання «На!Читай», Надія Крапка.
Та Петро Гудзик.
І сьогодні в нас невелика, але важлива подія. Сьогодні нам...
Незважаючи на те, <laughs> що весь світ навколо це суцільний біль, <laughs> ми вижили аж 2 роки, і ми з вами.
Да, сьогодні нам 2 роки і... Блін, ми дякуємо кожному з авторів за те, що ви дозволяєте нам бути вашими голосами.
За те, що довіряєте, піклуєтесь про нас, чекаєте нас.
Ми дякуємо всім авторам, які були протягом цих 2 років з нами, і ми безмежно раді, що нових авторів більше є. За цих 2 роки, за цей рік ми записали більше 300 відео, 120 віршів з них. Завдяки Надії Крапці, завдяки її ініціативі створити рубрику «На!Читай поезія».
А завдяки Петру Гудзіку <laughs> ми все ще живі.
Ми все ще живі. Цей рік був надзвичайно творчим.
Тому що Петро Гудзик
Тому що...
це робить найбільшу кількість роботи, оброблює відео, для нас створює ілюстрації, виставляє всю цю...
<laughs> Подожди, корона додалася.
<laughs> Я трошки поправлю.
Цей рік був дуже творчим. Цього року ми прийняли участь в записі 2 аудіозбірок від Фензін Підвалу. Це «Українське м'ясо» та «Магія підвалу».
А також продовжується запис оповідань з конкурсу «Міти українських душ», які не увійшли у збірку.
Так.
А коли прийде черга збірки, потім побачите.
Тому ми ще раз дуже вам всім дякуємо. Ми пишаємося тим, що ви з нами, що ви любите нас. Ми любимо, звісно, вас. І <laughs> так, нас все взаємно.
<laughs> У нас це взаємно і за взаємною згодою.
А, ще нас цього року стало троє. До нас приєдналася чарівна пані Люта.
Так.
І вона теж передає всім вітання, вона теж всім дякує. Тому поки що до зустрічі на нових темних сторінках.